Не тягну час, а одразу створю світ під назвою десять копійок. Ні, ну а що? Я поставлю на пришвидшену до того моменту, поки ліжко не отримаю. Ну що ж, ліжко я скрафтив, тепер треба добути кращі інструменти. Інструменти отримав, буду будувати будинок. Пережаривши трохи м'яса, скрафтивши дошки, я почав будувати щось типу міні-будиночка. Нарешті я побудував хоч і малий, але доволі таки прикольний будиночок. Та я добув залізо, тому я зараз скрафчу залізне кайло та щит. Що можу сказати, щит готовий. Ну що ж, на такій ноті я і закінчу дане відео.